Вітаю вас, дорогі мої підписники! Як я вам і обіцяв, сьогоднішнє моє відео буде про дитинство, а точніше про його символ – легендарний дитячий журнал «Барвінок». Разом з вами сьогодні ми погортаємо сторінки цього видання і згадаємо все те, що так близьке та дороге нашим серцям. Отже, давайте почнемо. Я їх спеціально не сортував по датам, по рокам, так навіть буде цікавіше. Хочу відразу сказати, деякі журнали будуть російською мовою, деякі українською, вони видавалися на різних мовах, тому буде такий мікс. Зверніть вашу увагу, як красиво оформлена назва журналу. Це у нас перший випуск тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ось бачимо колядки або щедрівки, зображені на цьому чудовому малюнку. Клуб «Октябрят», ви розумієте, які це ще були роки. Зокрема, свою увагу буду зосереджувати на малюнках. Дуже красиво. Звісно, зараз кидається в очі оця радянська символіка, якою також були збагачені сторінки дитячих журналів. Але хочу все ж таки звернути вашу увагу на оформлення журналу. Зосереджуватися все ж таки буду на україномовних виданнях, а тут буду показувати лише ілюстрації. Це ж потрібно мати таку уяву, щоб все це з таких маленьких деталей об'єднати, створивши такий чудовий малюнок. Сторінки історії Київська Русь. Степан Васильченко «Сон». Чудовий письменник, в дитинстві читав його твори. Я пам'ятаю з дитинства твір Степана Васильченка «Свекор». Була навіть така в мене книжечка. Анатолій Таран, «Солдат Юрчик та кіт Мурчик». Школа професора Маковки. О, це цікаво. Конкурс юних художників. Подивіться, діти присилали в редакцію свої малюнки. Портрет Тараса Шевченка. Кобзар.
Шевченко в Києві. Ну зараз діти якось так уже не малюють. От все одно в своїй більшості малюнки більш спрощені. А раніше, ось подивіться, яка деталізована церква намальована. І це на хвилиночку тринадцять років. Захворів телевізор. Тут, до речі, бачите, українською мовою опубліковані вірші. Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес. Як закувала зазулька. Зазулька, чого зазулька, а не зозулька? Давайте відразу подивимось редакторський колектив. Так, ну кого я знаю з цих всіх, це Дмитра Павличка. Також художній редактор Костянтин Лавро. У мене в дитинстві були книжки і, здається, якщо я не помиляюсь, він навіть оформляв деякі видання Баба Галамага. Ось дивіться, написано, що журнал видавався із тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Тут у нас загадки. Картинка красива яка. Ведмедик читає барвінок. Наступний журнал. вісімдесят восьмий рік. Також перший місяць. Тут мені навіть ілюстрації вже більше подобаються. Такі деталізовані, графічні. Ось бачите, комп'ютер перший зображений. Ось такий. Звісно, що у дітей комп'ютерів тоді ще не було і бути не могло, але тут зображено як таке технічне новаторство. Ну, я вже відразу бачу, що цей журнал мені подобається більше. Тут у нас новорічне привітання, віршики, неймовірно красиві малюнки. Володимир Сосюра.
О, це бачите що? Календар барвінку. Це взагалі чудова річ, коли у дітей є така можливість мати в себе в дитячій кімнаті календар від улюбленого журналу. Ой, яка краса! Подивіться. Тут у нас вірш Дмитра Павличка, Анатолій Качан, Микола Вінграновський, Ліна Костенко ось навіть, але перекладені на російську мову. Подивіться, яка красива картинка. Для дорослого сприймання, може, вона і більш-менш звичайна, але для дітей, які часто вдивляються, я навіть по собі пам'ятаю, в оці малесенькі детальки, де кожен куточок оцього казкового світу, це як таке окреме царство. Дивишся оці всі нюанси, там як птичка виглядає, як побудований цей будиночок, он там ополонка, от звертається увагу, дивіться, щука виглядає. Там, он, де показуються також такі малесенькі хатки, чи для риби, чи для раків, чи для чого воно нібито так зроблено. Зайчики, їжачки, он, знову хатка виглядає. Тут ось якісь звірятка йдуть з подушечками спати. Неймовірно. Можна подовгу роздивлятись. З Новим роком барвінок вітають різні журнали. Малятко, ось навіть болгарський журнал «Дружинка», Зірка, Молдова, Зв'яздочка, Мурзилка, Польща, Голуб. Ось так. І тут показані всі ці журнали. Із усіх них я знаю лише Малятко та Мурзилку. Мурзилку навіть мені виписували в дитинстві. Мурзилку, потім веселі картинки, мій улюблений журнал «Яблунька», Олександр Копиленко, казка «Ква-ква». Знову дитячі малюнки. Дивіться, привітання від Миколи Мащенка, кінорежисера.
Барвінок вітає. А ми переходимо далі. Тут у нас уже українською мовою. дев'яносто перший рік. А тут дещо буду зачитувати. Липень. Ось подивіться, навіть свята. Тут і Івана Купала, і апостолів Петра і Павла. Пацани та звірі. Що це за такі зміюки? А це бачите, що у Барвінка була така нібито своя маленька бібліотека. Оці сторінки, ось бачите, якраз посередині журналу така вкладка. Його обережно виривали, і діти складали такі книжечки. Я навіть також пам'ятаю, у мене був журнал оцей «Мурзилка», і там також була така можливість. Потім оці ось сторіночки обережно вирізали, складали, підшивали. І була така ось казка. Ось, наприклад, книжка «Пташка». Ось такі чудові ілюстрації. В цьому журналі вона залишилась. В такому вигляді ніхто її звідси не вирізав. Ось так. О, подивіться, легендарні козаки із мультику. Церковні розповіді. Тут уже бачите, в дев'яносто першому році риторика змінилась від комуністичної до церковної. Веселі каруселі. Українські народні загадки. Українські народні усмішки. Кума Гася надумала куму Касю обдурити та й каже: «Кумасю Касю, дозвольте мені мою рибку на вашій олії підсмажити». «А чого ж, – відказує кумася Кася, – смажте собі на здоров'я, та заразом і свою свининку моїй капусті зваріть».
Логічно. Чого багато води в морі? Погнав чоловік до моря напувати волів. Не п'ють води, а він усе привертає їх до неї, а далі й каже: що за біс, чом вони не п'ють? Здається, вже пора б. Келиш сам нап'юся. Ухопив раз солона, хлиснув удруге, мов і солона, і гірка. Е, каже чоловік, тим же її багато, що її ніякий біс не п'є. Таємниця. Їде дядько, назустріч йому кум. Що везеш, куме? Кум устав з воза, підійшов і на вухо. Овес. А чому ж так по секрету говориш? Щоб кобила не почула. Досадив. Їхав раз дядько поганою конячкою, а вона й пристала, так він сам запрігся, а коня прив'язав до воза та й каже: собача коняко, не схотіла їхати, так іди пішки. Посміялися, повеселилися, трішки відпочили, от і добре. Тоді зосередьтеся та швидше стрибайте на наступні сторінки. І я вам цього кажу, дорогі мої підписники. Ох, як цікаво оформлено. Але ось тут трішечки неправильно підшили. Бачите, виглядає шматочок попередніх сторінок. Що за такий доїльний апарат цікавий, відразу чашка. І тут різні написані факти з усього світу. Південна Америка, американський штат Аризона. Найбільший помідор виріс в американському штаті Оклахома і важить він три і п'ять кілограм. Ого. Так, відразу один узяв, перекрутив на аджику. І ціла каструлька зварилась. Ось так, ще один журнальчик. Сподіваюсь, вам цікаво. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, хто не підписаний, обов'язково залишайте свої коментарі, а ми йдемо далі. Ось один із найстаріших журналів «Барвінку», що є в моїй колекції. Травень сімдесят сьомого року. Вже навіть такі сліди часу на ньому з'явились. Пожовтів папір. Але вам хочу сказати, що чим старіший журнал, тим він якісніший. Ось тут такий папір товстий, нібито як картон. А оці ось дев'яносто перший, ну таке вже, знаєте, напівпрозоре, бачите як. Та й фарба використовувалась краще. Такі вже вигорівші якісь картинки, а тут вони більш такі насичені. Так, ну звісно ж, Прометей революції. М-м, Нескорена Полтавщина.
Вага Ковпак. Тут також у нас політика, політика. А вон тут начебто ні. Давайте заспіваємо. Олександр Єфімов. Тут різні віршики. Микола Сингаївський. Так буває навесні. Василь Струтинський. Велетень із казки. Татусик повертається з роботи і усмішку приносить на вустах. Щовечора виходжу за ворота і мчу його зустрічати, наче птах. Так хорошо від татової ласки, а ще коли всадовить на плече, здається справжнім велетнем із казки, хоча насправді він є сівачем. Клуб жовтенят. Конкурс «Рибка. Вмій плавати». Плавання – красивий і корисний вид спорту. Воно зміцнює здоров'я, особливо легені й серце. Хто дружить з водою, завжди бадьорий і життєрадісний. Вміючи добре плавати на поверхні річки, озера, моря, легко освоїш і підводне плавання. Тоді перед тобою відкриються таємниці і красоти підводного царства. Ти дізнаєшся багато нового і незвичайного про життя риб і в захоплюючі туристські, зараз говорять туристичні, туристські походи, де треба мчати на байдарках та плотах по стрімких річках, беруть лише добрих плавців. Отож увага, увага! Барвінок оголошує конкурс «Рибка». В ньому можуть брати участь і досить умілі плавці і початківці. Умови конкурсу. Пропливти п'ятдесят метрів будь-яким способом або пропливти двадцять п'ять метрів одним із стилів. Переможцями стануть ті загони, де всі жовтенята візьмуть участь у нашому конкурсі і виконають його умови. Про те, як проходив у вас конкурс, напишіть нам, надішліть малюнки та фотографії. Переможців чекають призи. Ну, не знаю, не знаю. Я б такий конкурс зараз не проводив. Тому що, ну, знаєте, хтось візьме у батьків фотоапарат і піде з якимось другом плавати, можливо, цього навіть толком не вміючи. Посперечався б я з такою ідеєю. А що ви думаєте, напишіть у коментарях. Тут якесь ен ел о прилетіло. Інтер'єр. Виставка дитячих малюнків. Колос.
Вірменська казка. Барвінок у школі. Які малюнки цікаві. Оце цей барвінок, символ журналу, такий хлопчик. Дитинство генерала, товариш. Олівцем намальована ілюстрація. Школа професора Маківки. Постійна рубрика. Ось подивіться, також барвінок. В світі цікавого. Змінюються також деякі слова, написання. Зараз написали у світі. Календар природи. Подивіться, яка красива ілюстрація. Літачок. От бачите, в дітей була мотивація. Ось, наприклад, літак в небі. Валя Каплюк, село Орлянка Запорізької області. Хтось, можливо, навіть пізнає свої малюнки або свої віршики у цьому журналі. Це буде взагалі неймовірно. Бачите, діти малювали, старались, надсилали на якісь конкурси малюнки, свої вірші, свої розповіді. Все це публікувалося в цих чудових дитячих журналах, і це пам'ять на все життя, така ось реліквія. Так, оскільки це сімдесят сьомий рік, у редколегії є навіть Наталія Львівна Забіла. Видавництво було місто Київ, комбінат друку видавництва Радянська Україна, Брест-Литовський проспект, дев'яносто чотири. Тут знову на російській мові, дев'ятий випуск вісімдесят другого року. Ось хлопчик барвінок, як красиво намальований. третє вересня, про Павліка Морозова. Це ж як красиво оформлені сторінки. Ось я звертаю вашу увагу, подивіться. Так, що це в нас таке? Октябрята по стране октября. Кіно. Ви знаєте, я це подивився ці ілюстрації і самому захотілося взяти фарби і щось намалювати. Щось навіть може змалювати з цього журналу чудового. Красиві тут малюнки. Це щось піонери ось, підсніжники. Сподіваюсь, вони їх не зривають, а просто милуються. Первоцвіти.
Це потрібно читати повністю. Сказав про первоцвіт, а тут рубрика «Первоцвіт». Як співпало. І наскільки це взагалі чудово, коли художники журналу навіть намалювали зображення, ілюстрацію до цього дитячого віршика. Це взагалі скарб для цієї ось дівчинки. Цікаво, скільки цій дівчинці зараз років? Якщо це вісімдесят другий рік. Лілія Дементьєва, місто Черкаси. Моя бабушка. Приключення бывалого солдата. Казка. Школа професора Маківки. Постійно змінюються оці ось такі логотипи. Рубрики. Тут уже бачимо, ціна двадцять копійок. Подорожчало. Красивий журнал. Якщо набереться гарна кількість переглядів, я залюбки вам покажу другу частину огляду цих чудових дитячих журналів. Ну а наприкінець пропоную вам переглянути один із телесюжетів про журнал «Барвінок».
Сьогодні вперше за майже століття існування не вийшов дитячий журнал «Барвінок». Саме першого числа щомісяця легенда дитячої літератури виходила без жодної затримки, і досі «Барвінок» робив лише одну перерву в друці, та й ту через війну. Нині просто попрощався в останньому числі за червень і закрився добровільно. Як пояснив, через низькі наклади і наступ віртуального світу. Як гаджети перемогли дитячий бренд, Світлана Березівська.
П'ятирічний Кирило у бібліотеці розглядає саме дитячий журнал, проте на барвінок не реагує. Зацікавлюється там лише обличчями відомих героїв.
Звездные войны.
Вибираючи книжку, хлопець зупиняється на великій, красивій, із картинками, які відкриваються.
Він роздивляється сам картинки, він вже починає читати.
Мама, яка барвінок знає і сама читала, дитині його не купує, хоча в бібліотеці вони часті гості.
Навіщо купувати журнал, якщо це все є в інтернеті?
Натомість бібліотекарі, хоч і показують різноманіття дитячих журналів, кажуть, барвінок мав свою нішу просвітницьку, по яку приходили і вихователі, і вчителі, і батьки.
З великою тугою і сумом тримаю в руках останній номер журналу, якому отримали. Майже зі столітньою історією.
Журнал видавався ще за пам'яті ваших прапрадідів.
На дванадцятому поверсі друкарні дві маленькі кімнатки. Це все, що залишилось з гіганта ще з Радянського Союзу з мільйонними тиражами «Барвінку».
Червень дев'ятнадцятого року.
Ось я написав прощального листа. Журнал «Барвінок» вже років двадцять з чимось виходить рівно першого числа місяця.
Поки тут пакують підшивки за усі роки, пояснюють, не ставили собі завдання отримувати прибуток, а навчити дітей читати.
Ми відчули, що щороку, щопівроку кількість нашого передплатника зменшується.
Читачка і дописувачка журналу Майя не стримує емоцій і дякує журналу колись за натхнення.
Коли бачиш взагалі, як щось твоє там з дитинства, воно або закривається, ти ну як ностальгуєш, ти десь щось зберігаєш. У мене вдома така велетенська папка, де я ці всі журнали. От і я говорю своїй мамі: ні-ні-ні, не викидай, нехай це бережеться.
Ось найскандальніший із сучасної історії номер «Барвінку». дві тисячі п'ятнадцятого року у розпал агресії саме цей номер заарештували у московській бібліотеці разом з іншими проукраїнськими книжками. Російські спецслужби тоді не зрозуміли ні гасла «Слава Україні» на обкладинці дитячого журналу, ні серії дитячих оповідань про воїнів АТО.
А війна – це принципово. Слава Україні! Є речі, до яких дитина повинна звикати. Тобто це гасла якісь, це гімн.
У редакції не встигають відповідати на дзвінки передплатників з усього світу, які шоковані новиною. Проте приклади дитячих успішних журналів, кажуть фахівці, у світі є. Приміром, у США дитячий журнал «Highlights», який виходить із сорок сьомого року, донині зберіг мільйонні тиражі. Хоча дві тисячі п'ятнадцятого пережив падіння передплат і ще тоді перейшов на цифрові технології, запустив додатки в смартфонах. Журнал «Барвінок» теж мав свою електронну версію, проте це їм не допомогло.